Проповзти 30 метрів під землею, аби потрапити у казино. Такі незручності мали подолати чернігівські ігромани, щоб відвести душу у гральному закладі. Утім, навіть надмірна конспірація власників казино не врятувала від візиту оперативників.
Нелегальное казино работало почти в центре города, в подвальном помещении обычного с виду жилого дома. Заведение имело три входа, два из них оснащены металлическими дверями с решетками и камерами видеонаблюдения по периметру здания. А особый третий вход – это был вход подземный.
Випадкових осіб у залі просто бути не могло. Перед приходом клієнт мав попередити адміністратора по телефону про свій візит.
Клиенты запускались внутрь только по звонку после согласования и идентификации видеокамеры. Режим конспирации обеспечивал подземный ход, через который азартные клиенты как входили, так и выходили, проползали более 30 метров под землей.
Правоохоронці провели обшук у підпільному закладі. Як виявилось, тут все працювало на вищому рівні.
В помещении подпольного казино при осмотре оказались три игровых зала. В двух больших находились 16 игровых автоматов, в маленьких 7 компьютерных симуляторов. На момент приезда милиции в зале находились также 10 игроков.
Міліція обладнання вилучила, а от унікальні організаторські здібності власника казино тепер оцінить суд. У Полтавській області двоє невідомих викрали автомобіль таксиста. Чоловіки не захотіли бути просто пасажирами. За допомогою ножа заволоділи машиною і поїхали в невідомому напряму.
Вони зразу сказали: телефон віддай і виключи радіостанцію.
Ну і ваші дії?
Що я телефон собі в карман забрав, він у мене лежав на панелі. Кажу, це мій телефон, я забираю його собі. А тоді що рука під бока мені. То і один ззаду став, щось у спину вже мене почав шуляти. Сказав, стань, ми, каже, будемо їхати самі.
Працівники міліції разом із таксистами почали наздоганяти любителів автоїзди.
Даний громадянин не відреагував ні на які прохання зупинитися і вирішив в сторону міста Лубни.
Проте чоловікам далеко поїхати не вдалося. Не впоравшись з керуванням, на швидкості вони врізались в електроопору, що освічила автозаправку на трасі Київ-Харків.
Шляхом переслідування даного автомобіля водій переслідуваного автомобіля не справився з керуванням, виїхав за межі проїзної частини на ліве узбіччя, почав тікати. Наші співробітники затримували даних злочинців обох.
Як виявилося, затриманими були батько і син. Вони 10 років не бачились. Відсвяткувавши зустріч, поїхали шукати пригод. Тепер отримують їх за ґратами терміном від 5 до 10 років.
Уже 2 місяці поспіль вулиці та громадські місця Хмельницького патрулюють універсальні міліціонери. Вони з'явилися в обласному центрі завдяки експерименту щодо створення єдиної патрульної служби міліції.
Ми прибуваємо на місце події менше 9 хвилин, тобто 8 хвилин 47 секунд, і ми вже фактично на місці події. Крім того, машини обладнані GPRS.
Самі ж хмельничани кажуть, з появою нових патрулів якість роботи міліції покращиться.
Мы все нацелены только на то, чтобы все выполняли правила. Да? Мы будем выполнять со своей стороны. Они пусть там наставляют нас, если вдруг где-то будем нарушать.
Побажання одне, щоб згідно чинного законодавства виконувати свої функціональні обов'язки, от, ніяких там власних інтересів. Всі рівні перед законом.
На Дніпропетровщині колишні в'язні добряче заробляли на крадіжках кабелю. Цього разу вони позарилися на електропровод урядового зв'язку. На щастя, спрацювала сигналізація на колекторі.
Автопатруль полка патрульной службы выехал на место происшествия, на место сработки. И в районе данного места происшествия были обнаружены ими три неизвестных мужчины.
Побачивши міліцейську машину, зловмисники кинулися тікати. Тікачів затримали. Сумка із знаряддям для демонтажу кабелю стала речовим доказом їх причетності до злочину.
Показали, где у них хранится инструмент, показали люк, куда они залезли и пытались повредить данный кабель и его извлечь наружу. Также в этой сумке находилась лебедка для вытаскивания кабеля из люка.
Утім, у райвідділі зловмисники свідчили протилежне. Кажуть, не знають, за що їх затримали.
Шел по улице, ловил такси. Впереди стояла ППСная машина. Остановились, спросили, куда идешь, откуда. При мне не было ничего запретного.
Завдяки оперативності правоохоронців крадіжку вдалося попередити. Що ж до затриманих, вони вкотре повернуться за грати. Цього разу на 6 років.